Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, це відео я назвав "Крок вперед, два кроки назад". Так, ну я старий совок, тому я пам'ятаю, ще мене вчили в університеті, коли я вчив таку дуже важливу <laughs> ой, мама мія, історію КПРС. Так, коли мене примушували там підкреслювати однією червоною, двома, трьома червоними лініями геніальні висловлювання цих хворих сифілітиків всіх Леніна, Маркса там, і так далі, в яких спірохети захопили весь мозок, і оце внаслідок оцих всіх сифілітичних атак і відбулася так звана жовтнева революція, оті всі твори Карла Маркса. Так от, одна із статей цього генія всіх часів і народів Леніна, так, який прийшовся ко двору московитам дуже добре, називалася "Крок вперед, два кроки назад". Ну, я не буду <laughs> пояснювати, в чому її сутність, але головне там було в тому, що непослідовні, так, деякі політичні партії, так, які роблять крок вперед і два кроки назад. Непослідовна в них політика. От в цьому сенсі більшовиків звинувачувати не можна було. В них завжди послідовна була політика. Так. Ну, правда, це до НЕПу. Коли Ленін вже зрозумів, що ці всі ідеї — це повне лайно, так, то він вирішив повернутися назад. І теж був крок вперед, два кроки назад. А от Сталіна не було, в нього тільки були кроки вперед. Так от, до чого я тут веду? Вам уже набридла ця вся дурна балаканина про цих всіх хлопців, які були. Але ж, ну, повторюють деякі хлопці нинішні, нібито і не хворі, і здорові, і зовнішній вигляд в них цілком процвітаючий. Але ж воно ж вся біда в мізках. Так, вся біда там зосереджена. І от раптово ні з того, ні з сього до Києва приїхав міністр оборони самих Сполучених Штатів Америки пан Остін. Так. Ну, я не знаю, чого він приїхав. Так, сюди. Але ж, ну, десь там, скільки там, тиждень пройшов чи не пройшов, як з ним зустрічався Зеленський у Брюсселі, і там і з іншими провідниками НАТО, і нібито якісь були прийняті там кардинальні і радикальні речі. І цей президент Сполучених Штатів Америки то сюди, то туди, то беруть країну в НАТО, то не беруть, то беруть, то не беруть, то за, то проти, крок вперед, два кроки <laughs> назад і все таке. Ну, нарешті нібито вже зробили цей крок вперед, пообіцявши, що Україна буде в НАТО. Так. І раптом за тиждень приїжджає Остін. Ну, от, за логікою речей цих хлопців, так, я не думаю, що він привіз ще радикальніше щось. Якщо він і привіз, то я був би страшенно здивований. Страшенно, просто шокований. Я б сказав би, що це щось велике здохло десь там <laughs> на капітолійських пагорбах в Сполучених Штатах Америки. Тому що в них завжди так. Вони спочатку роблять крок вперед, так, і потім, подумавши і голову взявши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. А він не йде, цей апостол правди і науки. І вони вирішили, що це, мабуть, дуже вже радикально, от, ці всі заяви. Тобто давайте ми пошлемо оцього міністра, щоб він сказав: ну, хлопці, ну, вибачайте, ну, <laughs> так, прохопилися, так, зробили цей крок. А тепер давайте відійдемо на крок назад на те, що було, а потім ще назад. Тому у мене немає ніяких ілюзій стосовно, як в декого, <laughs> стосовно цього візиту, який нібито там щось нам привіз.
Навряд. Тому я й згадав оцю статтю "Крок вперед, два кроки назад" Леніна, який був тоді правий в цьому сенсі.